п'ятнадцяте лютого. Очільник Кам'янського провів черговий прийом громадян у форматі онлайн. Вбивство в кафе, пограбування будинку і хулігани на клумбі. Кримінальні новини минулого тижня аналізували у поліції. У Кам'янському організували перший в Україні турнір до Дня Святого Валентина з командних парних змагань з шашок шістдесят чотири. Детально про події минулої доби розкажуть мої колеги у сюжетах новин міської інформаційної служби. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! чотирнадцятого лютого очільник міста Андрій Білоусов провів черговий онлайн-прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів особистий прийом громадян заборонений. Тим не менш, у Кам'янському звернення мешканців не відмінили та приймають людей у режимі відеоконференц-зв'язку Zoom.
За час зустрічі вдалося допомогти чималій кількості мешканців. Особливо багато звернень цього разу було стосовно виділення коштів на лікування та реабілітацію.
Кожний день перебування в лікарні потребує коштів.
Ну, одна химия обходится порядка десяти-тринадцати тысяч. Один курс я прошел, еще три.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань. Одне з таких на час прийому вже було виконано.
Все, хлопці прийшли, все зробили, все рішили. Знайшли проблему, мастер приходив, обнаружили все, рішили все. В суботу все, все зробили. Все зробили, все добре.
Також була надана допомога вимушеній переселенці з Донецької області.
Мне ваш город нравится. Я сама с Донецка, и в Мариуполе мы жили, и дом погиб. И некуда, негде жить, хоть какое-то общежитие.
Наразі вирішується питання надання жінці прихистку.
Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це надання матеріальної допомоги, це житлово-комунальні питання. По всім питанням прийому я надав відповідні доручення, і в найближчі тижні-два всі ці питання будуть вирішені.
Пунктам незламності Кам'янського району передали старлінки. Вони допоможуть тримати зв'язок у критичних ситуаціях, зокрема під час довготривалих вимкнень електроенергії. Старлінки планують розмістити у найбільших пунктах, здатних прийняти сотні людей. В обласній військовій адміністрації повідомили, що загалом від партнерів із Польщі Дніпропетровщина отримала п'ятдесят старлінків, які були розподілені між районами.
За використання станцій сплачує польська сторона, тож українці користуватимуться ними безкоштовно.
Starlink передані безпосередньо для підтримання зв'язку в пунктах незламності, щоб кожен з мешканців нашого регіону міг як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку.
Сьогодні на території Кам'янського району існує вісімдесят чотири пункти незламності офіційних, які відкриті органами місцевого самоврядування, органами влади. Але навіть невеличкий такий подарунок на сьогодні, перший вклад в те, щоб був постійний зв'язок в разі блекауту і роботи пункту незламності, це дуже доречно і дуже важливо. У нас є критичні такі об'єкти, і ми розуміємо, що їхня спроможність прийняти від чотирьохсот до тисячі осіб, це дасть можливість узагальнити найбільшу кількість населення Кам'янського району для безперебійного зв'язку в такі часи, в такі ситуації, які можуть виникати.
Попри війну, в країні ЦНАПи Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі, надаючи повноцінний спектр послуг. Допомагають у реалізації роботи цифрові валізи та мобільні ЦНАПи. Які з цих ініціатив вдало функціонують у Кам'янському та як покращать роботу ЦНАПів у дві тисячі двадцять третьому році, дивіться у сюжеті.
Сервіс «Мобільний офіс» працює у місті більше чотирьох років і допомагає отримати послуги тим кам'янчанам, які через певні життєві обставини не мають змоги самостійно вирішити питання щодо оформлення необхідних документів. Цю розробку відзначили однією з кращих практик місцевого самоврядування як в Україні, так і далеко за її межами. Інші громади нашої країни також реалізовують подібні проєкти за прикладом Кам'янського, щоб зробити послуги доступнішими.
Завдяки тому, що ця послуга народилася в нашому місті Кам'янському, да, саме вони були родоначальниками ще в сімнадцятому році, вони привезли цю ідею з Німеччини, да, то більшість громад нашої області обізнані про цю послугу, і вони всі бажають мати в своєму а, такому архіві, да, і в можливостях а, такий мобільний кейс, да, але не всі мають матеріальні можливості для того, щоб його придбати. І ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх шістдесят п'ять, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от шістдесят п'ять тридцять чотири вже маємо, тобто п'ятдесят відсотків наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю.
Попри все, громади продовжують розвиватися у цифровому напрямку, впроваджують нові технології, розширюють перелік електронних послуг. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, що такі мобільні валізи користуються неабияким попитом в громадах.
За минулий двадцять другий рік ми надали більше вісімсот послуг, а саме вісімсот двадцять три послуги саме за допомогою мобільної валізки. І нам дуже приємно, що сім валізок у нас з'явилося саме за попередній період. Да? Тобто темпи приросту у нас двадцять п'ять відсотків кожен рік. Дуже приємно, що ці валізки громади можуть придбати не тільки за кошти власного бюджету, да, вони можуть закластися це як в місцевий бюджет та придбати собі таку валізку, а також у співпраці з міжнародними донорами ми це допомагаємо зробити. Я міркую, що максимум за цей рік, або може за півріччя наступного року ми закриємо це по всім громадам.
Нині на Дніпропетровщині курсують три мобільні ЦНАПи. Це спеціалізовані автомобілі, обладнані необхідною технікою. За місяць відвідувачі отримують там понад тисячу якісних сервісів та консультацій. Такий автомобіль незабаром з'явиться і в Кам'янській громаді. Про це повідомили під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Наразі ми ведемо переговори, перемовини з декількома міжнародними донорами, які зацікавлені в розширенні цього проєкту. І ми сподіваємося, що наші громади виявлять бажання отримати такий пересувний мобільний офіс. І от Кам'янська громада вже виявила таке бажання. Ми зараз працюємо над тим, щоб у них він з'явився саме в цьому році.
Вбивство в кафе, пограбування будинку і двоє чоловіків, які неприроднім шляхом поливали газон навпроти міської ради. Про це все в щотижневому дайджесті від поліцейських Кам'янського району.
І розпочнемо з вбивства в одному кафе Південного району. Ніщо не нарікало біди, але спонтанна сварка, яка переросла в бійку, закінчилась вбивством одного з учасників конфлікту.
За підозрою у вбивстві місцевого жителя поліцейські затримали тридцятип'ятирічного чоловіка. Е, Під час бійки підозрюваний вдарив ножом потерпілого у груди та втік з місця злочину. Е, Потерпілий отримав смертельне ножове поранення. Е, Поліцейські е, відділу реагування патрульної поліції Кам'янського районного управління поліції протягом години е, затримали підозрюваного. Е, Йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Поки домогосподарка поралась у дворі, зловмисник проник в будинок і викрав електроінструмент. Жінка побачила лише тінь від грабіжника і одразу звернулась до поліції.
Правоохоронці встановили, що підозрюваний проник на територію домоволодіння, звідки з гаражу викрав електроінструмент. Е, Поліцейські встановили особу затрим... е, зловмисника та е, затримали його. Також у нього вилучили викрадений електроінструмент. Е, Це місцевий мешканець, е, раніше судимий. Е, Чоловіку повідомили про підозру е, за скоєння крадіжки та обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Днями соціальними мережами поширилось відео, де двоє молодих людей дзюрять та морально тішаться на клумбі прямісінько напроти міської ради. Як нам стало відомо, парубки були на підпитку і не усвідомлювали свої дії. Але згодом один із них записав відео, де він шкодує за вчинки і готовий понести покарання. Правоохоронці притягнули до відповідальності по статті «Дрібне хуліганство» і справу передали до суду. А тим часом мокрі бандити займаються громадською роботою, прибирають біля міської ради.
Добровольців чекають у лавах штурмової бригади Нацполіції «Лють». Основа бригади – поліцейські, загартовані війною. Вони виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Серед головних задач підрозділу буде проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і збройних формувань ворога. Крім цього, аеророзвідка, виявлення та знищення позицій противника.
Нагадаємо, що об'єднання «Лють» – це одна із ланок великої штурмової бригади «Гвардія наступу», яку нині формує Міністерство внутрішніх справ України. Бригада «Лють» забезпечить швидке та ефективне виконання поліцією завдань, спрямованих на зміцнення національної безпеки України.
Основне завдання цієї бригади – це ведення бойових дій на рівні З С У та Ен Пе У по відсічі збройної агресії зі сторони Російської Федерації. Даний підрозділ буде дислокуватися в деяких областях нашої держави.
Це добровільне формування, але матеріально забезпечено, і кожен, хто приєднається до «Люті», буде проходити службу за контрактною основою і з гідною оплатою.
Мінімальна зарплатня – це буде двадцять п'ять тисяч гривень. Крім того, буде доплата тридцять тисяч, і коли ми будемо виїжджати в зону, виїжджати в зону бойових дій, то нам будуть, будуть платитися бойові надбавки.
Доєднатись до «Люті» можуть не лише працівники Нацполіції, а й цивільні. Для того, щоб вступити, треба мати добру фізичну форму та бути не старшим за сорок п'ять років. Заявку можна подати на сайті Національної поліції України або у ЦНАПі Кам'янського за адресою Василя Стуса десять, дріб дванадцять. Перетвори свою лють на зброю.
Ну а ми продовжимо нашу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». Сьогоднішнє життя в умовах постійного емоційного дисбалансу може призвести до таких невтішних реалій, як повне емоційне і фізичне виснаження всіх ресурсів організму. Пропонуємо топ дієвих порад від психолога Людмили, які допоможуть стабілізувати емоційний стан.
Перше, на чому зосереджує увагу психолог, це планування. В позаминулому випуску ми вже говорили про важливість побудови короткострокових планів, скажімо, на декілька місяців. Другим важливим моментом є турбота про когось. Третій пункт – навчитися заземлятися. І пані Людмила показала техніку, яка допоможе це зробити максимально ефективно.
Я роззирнулася навколо, побачила п'ять предметів. От буквально побачила п'ять предметів. Там, от там карта, там стінка, да, назвала їх собі ці п'ять предметів, побачила. Спробувати відчути, почути чотири звуки. Ну, там, тікання годинника, там, можливо, десь телефон, можливо, десь сусід говорить за стінкою, чотири. Так, тоді що? Спробувати доторкнутися до чогось, до трьох предметів. Доторкнутися, почути там прохолоду, там, да, тут гаряче, там шершаве щось. Ну, наступне щось. Відчути е, запахи якісь, там парфуми, е, можливо, там, да, е, не знаю, там яблуко, яке лежить на столі. І одне щось відчути на смак, може навіть щось з'їсти.
Якщо відчуваєте тривогу, спробуйте використовувати просту вправу «метелик». Стане значно краще.
Тут у нас сонячне, сонячне сплетіння, тут у нас груди, да, там серце, да, ми собі ритм завдаємо якийсь, тобто це заспокоює.
Не ігноруйте такі складові, як повноцінний сон, правильне харчування, водний баланс, фізична активність і заняття тим, у чому найбільше ефективні.
Не забувати про те, що працювати потрібно, рухатися далі потрібно. Є емоційна якась Нестабільність, ідемо гуляти. Йдемо гуляти з собакою, навіть якщо у нас немає собаки, <laughs> йдемо гуляти. Коли ми йдемо, да, наша вторинна система, вона заспокоює нашу первісну систему, тобто рух заспокоює наші мізки, да, заспокоює, відповідно, заспокоюється емоційна сфера, нам стає краще.
Не забуваємо, що ми соціальні істоти, для яких важливим є спілкування та проста можливість говорити і бути почутими.
Коли блекаути, ну, у нас зникає зв'язок, так? Разом зі світлом у нас зникає інтернет, у нас зникає мобільний зв'язок. Да? І часто, коли ми пробиваємося в соціальні мережі, ми там пишемо: з'явилося світло, зникло світло, там <laughs> прилетіло, слава Богу, мимо, да, там відбій, якось так. Тобто нам ми, ми дуже хочемо перед собою мати когось, хто хоча б нас прочитає, поставить на там лайк, клас, все. І тим самим ми бачимо, що якась людина нас прочитала, ця людина жива, да, здорова, і ну, рухаємося далі і намагаємося не замикатися.
Наприкінці розмови психолог поділилася однією зі своїх найулюбленіших технік, коли на одну негативну подію потрібно знайти сім позитивних.
Сім позитивних цих от емоцій, я розумію, що вони не всі мають бути аж такі завеликі, як ота негативна емоція, вони ж можуть бути складовою, та, для того, щоб ми щось отримали. Це може бути щось просте. Розуміння того, що нам написали, ми тебе чекаємо. Це позитивна емоція. Усвідомити її. Там, усвідомити того, те, що там, наприклад, говорять, я для тебе приготував щось. Це також позитивна емоція. Да? Усвідомлення того, що моя дитина нарешті навчилася, почала сьогодні читати по складам. І це також позитивна емоція. Да? І ми от сім штук їх набрали, і ми вийшли хоча б в ноль, тобто наша нервова система потроху відновилася. Якщо ми набрали вісім, дев'ять, то ми вже потихеньку йдемо в плюс.
А ще важливо намагатися не замикатися. Одягаючи своєрідну броню, ми повинні слідкувати за собою і вчасно цю броню скидати. І навіть якщо світ навколо нас сірий, навчитися додавати в нього трішки барв. Це своєрідна стратегія нашого сьогодення – долати труднощі та, попри все, жити повноцінним життям.
Чи можна поєднати шашки та кохання? Звісно, що так, організувавши перший в Україні турнір до Дня Святого Валентина командних парних змагань з шашок шістдесят чотири, так званих шведок. Змагання пройшли за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». А організатором заходу виступили управління молоді та спорту міської ради спільно з міською федерацією шашок. Більше про захід, учасників та переможців дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Участь у турнірі взяли десять команд. Кожна команда, яка складалася з хлопця та дівчини, мала незвичну назву, як от Адам та Єва, Самсон та Даліла чи Супер плюс Мен. Гра відбувалася за принципом два на два. Було багато турів по коловій системі, а у перервах проходили вікторини, де учасники мали змогу відповісти на цікаві та нестандартні запитання, а ще дізнатися про характеристику одного гравця від іншого.
Дуже приємно, що цей центр дитячо-юнацької спортивної школи номер два став своєрідним таким магнітом для проведення турнірів. І це завдяки тому, що і управління молоді та спорту міської ради на чолі з Едуардом Коряком, і міський голова Андрій Білоусов приділяють увагу шашкам, інтелектуальному розвитку молоді. Тут тільки за останній рік було проведено дуже багато цікавих змагань. Це не просто звичайні турніри у шашки. Тут був у нас міжнародний гросмейстер, багаторазовий чемпіон світу Юрій Анікеєв. Тут проходив сеанс одночасної гри, в якому брав, до речі, участь і міський голова.
Тільки позитивні враження від змагань отримала представниця громадської організації «Бджола» Марина Пахолько, яка виступила суддею. Крім того, представники від «Бджоли» попіклувалися про набори якісної косметики для всіх учасників, а також грамоти та медалі для переможців.
Дуже приємна, дуже класна атмосфера. Е, Хотіла би привітати е, зі святом, з Днем Святого Валентину і побажати всім е, любові, гарного настрою, підтримки, щоб е, дівчата наші українські завжди підтримували наших хлопців, а хлопці завжди е, радували наших дівчат.
Ще однією знаковою особливістю турніру було те, що участь взяли чемпіони світу, чемпіони Європи, два гросмейстери, майстри спорту міжнародного класу, і майже всі вони вихованці Кам'янської шашкової школи. Із запрошених був тільки гравець із Києва Лев Порецький. Хлопчику всього одинадцять років, а він вже триразовий чемпіон світу з шашок. До Кам'янського Лев завітав із мамою Наталією. Зізнається, що разом із татом Вадимом вони його найкраща підтримка.
Я чемпіон світу, ну, трьохкратний по двом видам шашок. Один раз по сто кліткам, один раз по шістдесят чотири. Чотирьохкратний чемпіон України, од, е, два рази по соткам, ну, сто кліткам, сто кліткових шашок і два рази по шістдесят чотири. Мене вразило те, що я вперше, вперше граю у шведські шашки. І так вийшло, те, що, ну, в Києві не так багато гравців, те, що, які грають, ну, бо там просто в Києві, я ж казав, не такий розвинутий город по шашкам. І я сюди приїхав добитися трохи опиту по шведським шашкам.
Більше тридцяти років грає в шашки Олена Коротка. Дитяче захоплення завдяки постійному вдосконаленню та роботі над собою переросло в професійний спорт і закріпило за нею статус багаторазової чемпіонки світу. А у цьому році Олена представлятиме Україну на чемпіонаті світу з шашок, який проходитиме на Карибських островах.
Сьогодні ми грали чемпіонат такий з шведок. Це, чесно кажучи, моя перша практика в такому в турнірному вигляді, бо іноді там на тренуваннях ми грали, але ну, так більше як розваги. А сьогодні, в принципі, ще і змагальний процес, тому було, звісно, цікаво. Нема такого напруження, як звичайні шашки, бо там більш серйозні такі змагання. Да? А тут ми просто якби насолоджувались процесом.
Тим паче до свята таке, ну, дуже приємно. Перша така практика, яка, можу сказати, ну, просто вдалася дійсно.
За підсумками змагань, третє місце посіла команда «Недосяжні» у складі Олени Короткої та Артема Забзєєва. Срібло отримала команда «Боні та Клайд», яку представляли Ольга Губарєва та Ілля Демченко. А першість закріпила за собою команда «Майстер та Маргарита» з іще юними, але напрочуд амбітними Кірою Кравченко та Андрієм Блохою з Кам'янського ліцею інформаційних технологій.
Ну а тепер перейдемо до прогнозу погоди. Завтра чекаємо хмарний день зі снігом. Температура вночі мінус шість, вдень до мінус двох. Вітер дещо вгамується, північно-західний до трьох метрів на секунду. Ну а на цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за новинами Кам'янського на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах нашого каналу. У студії з вами був Володимир Кремінь. Зустрінемося завтра у новому випуску новин. Тримаємось, працюємо, віримо у краще. Бувайте!